Це грот. Грот в садибі Давидових, в цьому прекрасному парку в Кам'янці, Черкаська область. Грот – штучна споруда. Тоді любили такі англійські парки, які виглядали як, як дикий ліс, а насправді це був парк, звісно. Ну, так виглядає наш знаменитий парк Олександрія, наприклад, в Білій Церкві. Ось, на меморіальній дошці написано, що тут збиралися декабристи, тут бував Пушкін, тут, звичайно, бував Чайковський. Декабристи наче обговорювали тут свої таємні плани. Так вони їх обговорювали, що імператор Олександр Перший чудово знав про їхні, про їхні змовницькі плани і їхні змовницькі ідеї. Отже, конспіратори вони були ніякі. <laughs> От, ну, ось це теж частина історії. Історії, пов'язаної, звісно, більше з Росією, адже ці люди планували будувати прекрасну Росію будущого. А якщо ми говоримо про членів Південного товариства, то ця прекрасна Росія будущого мала бути імперією, ну, тобто унітарною державою. Автономії учасники Південного товариства, зокрема Пестель, давати народам імперії не планували. В цьому сенсі програма Південного товариства, програма Пестеля «Руська правда», вона була гіршою програмою, ніж е, програма е, Микити Муравйова, де передбачалося, що майбутня Росія буде федеративною державою. Ну, бачите, от південці жили в Україні, деякі з них були етнічні українці за походженням, як Сергій Муравйов-Апостол, наприклад, нащадок гетьмана Данила Апостола, але Україна для них, на жаль, не існувала. Шкода. Для е, учасників Північного товариства, для етнічного росіянина Рилєєва Україна існувала. А Микита Муравйов, один з ідеологів Північного товариства, планував таки переоблаштувати Російську імперію на федеративних засадах. Ну от, грот декабристів в Кам'янці на Черкащині.